Цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у французькому Реймсі відбулися перші в світі авіаційні міжнародні змагання. Тиждень великої авіації, як їх назвали, не минув гладко. З тридцяти восьми заявлених аеропланів злетіти змогли лише двадцять три. Знамениті піонери авіації брати Райт участі в авіашоу не брали, але і без знаменитостей був аншлаг. Протягом семи днів шоу відвідали понад двісті тисяч глядачів. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Президія Верховної Ради Української ер ес ер ратифікувала статут ООН. Таким чином, Україна стала однією з країн-засновниць міжнародної організації. Мета ООН – підтримання миру і міжнародної безпеки, а також розвиток співпраці між державами. Генеральна асамблея ООН засуджує вторгнення Росії в Україну та вимагає вивести російські війська з української території. Про це йдеться в ухваленій ООН резолюції «Агресія проти України» та про справедливий і сталий мир в Україні.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Відомій українській актрисі Ользі Сумській сьогодні п'ятдесят сім. Вона народилася у Львові в акторській родині. На сцену вперше вийшла у п'ятирічному віці, а у шістнадцять років розпочала кінокар'єру. Тоді Ольга зіграла панночку у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки». Сумська – лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вона активно підтримує українських захисників і розповідає правду про війну. А яким буде двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.